Всім доброго дня! Сьогодні 8 серпня. Хочу показати, що робимо. Сьогодні набиваємо вуса, касети набиваємо ось таким чином. Кожний вусик. Ось так. Це у нас сорт бріла. Цього разу закладаємо в розсадник більше бріли, оскільки будемо засаджувати собі 15 соток. Так. По замовленнях, кому не вистачило, я все пам'ятаю, все записано, буду людям дзвонити. Не хвилюйтеся, всім буде. Потім. Так, ось дивіться, яке колінко покажу, яка якість вусів, все чистеньке, бачите, з рядів. Ось у нас ряди полуничні. Мама нарізає вуса. Ось мама там сидить, працюємо всі, набиває вуса. От тут поставили собі такий столик. Це все робиться настоячи. Ріжемо вуса у відро з водою, ось в такі мішки складаємо і одразу вкорінюємо, переносимо в розсадник. Показую розсадник. Так, ще хвилиночку. Ось тут у нас 15 соток розробили, посіяли гірчицю вчора. В початку вересня будемо саджати, але перед тим будемо так, скоситься гірчиця, потім все обробиться зверху з оприскувача триходермою обов'язково, потім знову перефрезерується заробкою в ґрунт і будемо робити бурти вже. Тут буде приблизно 8 буртів, 4 буде бріли. За остальне зараз розкажу. Так, це в нас тут павловнія росте. Посадили, хотіли зелений куточок, ну, поки що росте. Так, розсадник. Ось у нас бріла. Так, це ще залишилося квіки і амі, але люди замовили, трошки сказали почекати, то поки чекає. Дивіться, це ми купили вуса полуниці. Ось сорти, я все підписую цей раз. Мурано і Віваро. Так, вуса нейтралів трошки по-іншому виглядають, ніж ранньої просто полуниці. Але все встало, все чудово, вкорінили. Надіємося, все буде рости. Те, що ми купили вуса, ми не продаємо, ми будемо лише собі закладати на ягоду, вже потім з ягоди побачимо, яка вона. Я буду все знімати, все показувати, як за нею доглядати, і вже потім будемо говорити про продаж самих саджанців. Замовляли Людини, якою, якщо хочете вуса купити, я вам розкажу контакти. Це одна партія, ще прийде, ще буде тут по 8 касет кожної. Ми порахували, що треба трошки нам добрати. Так, ще замовили, то буде місце в нас буде апріка, також вуса сьогодні заберуть, будемо вкоріняти. Все будемо перевіряти на собі, а потім вже для людей. Полуницю взагалі вирощуємо на ягоду собі, на продаж. Нам подобається ця справа. Звичайно, це важко, це ручна робота багато. Але якщо щось робити, то будемо мати. Якщо нічого не робити, то, звичайно. То тільки плакатися, чого в нас того нема. Хочу всім побажати мирного неба. Бережіть себе. Так, ось такий розсадник. Все буде Україна. Чекаємо на перемогу.